Від книги до мети з нагоди Дня рідної мови у стінах Львівської політехніки відбулася творча зустріч із професором Прикарпатського університету Миколою Лесюком. Тут розповіли про нашу галицьку мову та її розвиток протягом останніх століть.
Микола Лесюк – український мовознавець, доктор філологічних наук, професор. Він написав понад 300 наукових праць, які присвятив вивченню української мови. Найбільше уваги звернув саме на галицьку мову. Вінцем свого творчого доробку вважає книгу «Становлення і розвиток літературної мови в Галичині». Мовознавець писав її більше 10 років.
Вичитував старі галицькі газети, ще перша «Зоря Галицька», потім «Галичо-Руський вісник», там «Пчола», інші видання. І мене зацікавило це питання, як формувалася, як розвивалася українська літературна мова в Галичині. Справа в тому, що тривалий час зневажали мову галичан, казали, що це якась там другорядна мова і така сяка.
Але автор зміг доказати, що галицька мова є також літературною. У своїй праці Микола Лесюк показав справжню мову Галичини. Професор Ірина Фаріон вважає, що ця книга – своєрідна енциклопедія розвитку місцевої мови, книга про перемогу народної мови над мертвим язичієм.
Пан Микола – це унікальний автор. Його тягне історія мови до себе не тому, що було сказано на цю тему писати, а тому, що неможливо про це не говорити. Тобто це людина, яка популяризує статус української мови в Галичині по всій країні. І на ту тему така монографія, власне, перша. І завдання нашого проєкту – максимально спопуляризувати ці надзвичайно складні обставини, які були в Галичині впродовж 19 століття.
Охочих послухати автора було чимало. А книги Миколи Лесюка гості творчої зустрічі розкупили за лічені хвилини. Богдана Струк, Віктор Сембратович, НТА Новини.